Вирізування. От трошечки-трошечки покажу самої вишивки. Ну, бо мені здається, оцей, коли периметр обшивається, то... Ой, і схему показую. От, на схемі це буде вирізування. Значить, як я роблю? Я спочатку шию периметр, при тому, бачите, тут в куточках немає хрестиків. Ну, мені психологічно хочеться, щоб вони там були, <laughs> щоб міцніше було, то я їх шию. І я шию так, я обшиваю периметр, залишаю нитку, і ще, щоб вузлика потім не ховати. І потім беру сорочку або декатую її, потім уже роблю це заповнення. Ну, ось я половинку зашила хрестика, так. Значить, я шию зі збільшувальним склом, як показувала в минулому відео. Без скла мені вже дуже прям важко, але от для відео хіба що зніму. От раз, раз, два, три нитки. Тепер раз, два, три. Це буде хрестик зараз. Ну, це я ще бачу, хоча і мучаюсь. Шию муліне в три нитки, а заповнення буду робити або в три, або в дві, можливо, щоб було тоньше. Підслухала у когось, що якщо так погратися з товщиною муліне, то вийде тоді заповнення більш плоске, а периметр виступає. От, тут я роблю хрестик, хоча от видно, що і не роблять. Но мені здається, що так надійніше. Я завжди боюсь, що ці нитки, вони ж оці потім будуть підрізатися, уже без пялиць, що треба. Ну і потім от, одну горизонтально повторюю. Ай, без збільшувального скла мені прям зовсім погано. От раз, два. Так, зараз скину, потому що я вообще не це хотіла показати, а хотіла показати, скажімо так, контекст. Два. Що зараз у нас немає світла, бо вже обстріл великий ракетний, позавчора, по-моєму. От, стали знову відключати світло, слава Богу, ще тепло на вулиці, і в квартирі тепло. Вот. А що нема світла, ну, понятно, що ми вже запаслись. Я запаслась ecoflow ще в 1 січні, по-моєму. Вот, раз, два, три. Вот, 3 на 3 нитки, да? І тепер я буду повертати от сюди його, шить знову цей хрестик. Так. Ну, даже далі не буду повертати. Вот. І коли я дошиваю, зараз покажу. Ну, по-перше, це ж хочу показати, які у мене ловкі пяльці. Купила у Літці, коли була у Львові, такий сувенір, у мене львівський сувенір. І воно, бачите, якраз по розміру вирізування.
Мені так зручно, особливо коли зараз піде отут близько до розрізу, да, коли це вже сорочка, то отакими маленькими. І я дуже люблю оці підпружинені пяльця. Перші мені Оля Льон Світ льону порекомендувала, у мене є більше для таких от робіт. А ці виявились дуже зручно або в дорозі, або на отаких труднодоступних якихось місцях, там, де цілий елемент якраз поміщається, і нормально. Так, значить, як я ховаю потім нитку? От у мене залишиться нитка, вона приблизно такої довжини і залишиться, там сантиметрів 40. Я її залишаю на обводку, щоб під час прання або декатурування, щоб вони не сплутались. Ну, от цю сторону я ще не ховала, а так ховаю. Я ховаю такими дуже широкими, типу, стіжками. Раз, два, навхрест, щоб ці петлі перед цей. Ну і потім я буду майже не прати, а так просто гарячою водою залью. Все всядеться. І після того, тільки коли все всядеться, я виріжу ці нитки, ті, що треба вирізати, ті, що треба залишити, залишиться. Ну, це буде ще тоді відео, але вже після прання. Ось іще раз запам'ятаємо, як воно виглядає, значить, до прання. От так. І що, значить, пяльця показала, <laughs> і далі показую наш, як би це сказати, бекстейдж життя. Оце ж у мене є лампа з підсвіткою. Я вишиваю зараз, ну, тому що вона зі збільшувальним склом, от, і без підсвітки, то навіть вдень не так. Так, і у мене є отакий ecoflow. Якщо раптом ще хтось не обзавівся, це не дешева річ, але коли немає світла по 8-12 годин, то виручає. От. І він показує, що моєї лампи вистачає на 9 годин. Якщо у нас, як правило, виключають, ну так стараються, на 4 години, то мені якраз вистачає, щоб попрацювати і потім заново зарядити. От, якось так. І зараз чуєте, я надіюсь, що чуть під цей самий підвишивання, чуть як генератори працюють на вулиці. От, інколи когось це бісить, а мене умиротворяє. Це значить, що місто живе, бізнеси працюють. В общем, і ми всі молодці. Отак.